Привіт всім! Сьогодні хочеться поговорити про цікаві серіали минулого десятиліття, які ви могли пропустити. Відео називається топ 10, але поділ на місця тут досить умовний. Я майже впевнений, що в цій підбірці точно буде серіал, який ви не бачили. Але якщо все ж бачили, то моя вам повага, ви справжній експерт. А перед тим як ми почнемо, нагадую вам підписуватись на канал і ставити лайки. Це дуже мотивує створювати цікавий контент. Я намагався майже не ставити тут якісь супервідомі серіали, бо так не цікаво. Ну а ми починаємо, і на 10-му місці серіал «Хроніки Шаннари». І тут перед нами постає постапокаліптичне фентезі. Події серіалу розгортаються в далекому майбутньому. Північна Америка розділена на 4 регіони, де мешкають люди, ельфи, тролі і дворфи. Минуло 300 років після війни рас, яка ув'язнила древніх демонів в паралельному світі, а печаттю є дерево Елькріс. І от це дерево починає гинути, а для його порятунку кличуть Віла, недосвідченого хлопчину із древнього роду ельфійських героїв, Шаннара. Ми якраз і побачимо в цьому серіалі пригоди Віла і його друзів, та як вони будуть намагатися врятувати світ. Від себе можу сказати, що серіал цікавий, сподобається фанатам фентезі, плюс зустрічав коментарі, що постапокаліпсису багато не буває. З мінусів можу назвати гру акторів. Вона не зовсім погана, але й не чудова. Отримав неоднозначні відгуки. Критики назвали серіал вторичним. Але мені сподобався, легкий і розслабляючий. Рекомендую до перегляду. На жаль, після двох сезонів серіал «Хроніки Шаннари» було закрито, але сюжет в кожному з сезонів є більш-менш завершеним. Отже, подивіться серіал і напишіть в коментарях, чи заслужив він на закриття. А на 9-му місці розташовується серіал, який сподобався маленькій дівчинці десь глибоко всередині мене. Це серіал «Пліткарка». Серіал розповідає про підлітків із заможніх сімей, які живуть в багатому районі міста Нью-Йорк. Окрім навчання, головні герої дружать, сваряться, приймають наркотики і тому подібні речі, характерні для підліткових мелодрам. Про все глядачі і герої дізнаються з популярного блогу «Пліткарка», яка також є і оповідачем. В головній ролі виступає молодий хлопець з Брукліна Ден Хамфрі, який навчається в тій самій школі, що й багатії, а також Серена Вандервудсен, найпопулярніша дівчина в школі. На даний момент вийшло 6 сезонів, серіал завершено, є ще спін-офф, але це просто спроба заробити на популярності основної серії, яка зрештою провалилася. До честі серіалу інтригу з особою пліткарки протримали до останньої серії останнього сезону. Рекомендую до перегляду. Серіал мені сподобався, хоча я не є цільовою аудиторією серіалу. Восьме місце посідає серіал «Мушкетери». Серіал вийшов у 2014 році на телеканалі BBC One. Чудова британська адаптація роману Олександра Дюма «Три мушкетери». Думаю, не потрібно сильно розповідати про зав'язку сюжету. Більшість з нас так чи інакше знайомі з цим романом.
Можу лише сказати, що ми побачимо пригоди Атоса, Портоса, Араміса і Д'Артаньяна. Цікавий пригодницький серіал, де ми побачимо, як мушкетери захищають простий народ і короля. Чудова акторська робота, харизматичні й переконливі персонажі, багато погонь, фехтування на шаблях і тому подібного. Від оригінального роману залишилася лише зав'язка і персонажі, але це той випадок, коли це не зіграло в гіршу сторону. Сюжет рухається в хорошому темпі, мушкетери планомірно знищують своїх ворогів. Як можна зрозуміти, серіал «Мушкетери» дуже легкий, підійде для людей, які хочуть відпочити і приємно провести час, не навантажуючи себе якоюсь супердрамою чи трагедією. Хороша комедійна складова. Я коли дивлюся подібні серіали, то ловлю себе на думці, що в житті і так багато драми, а подібні серіали дають можливість відпочити від всього цього. Отже, подивіться, якщо ще не бачили. На сьомому місці знаходиться серіал «Табу». Даний серіал знаходиться на сьомому місці лише через те, що мало вписується в концепцію даного відео. Через те, що, по-перше, він порівняно новий, а по-друге, дуже відомий. Це ж стосується і шостого місця, але все по порядку. Події історичної драми розгортаються на початку 19 століття, коли війна з Сполученими Штатами підходила до кінця. Сюжет слідкує за Джеймсом Делені, який повертається в Англію після більш ніж 10 років, проведених в Африці. А повертається він через смерть свого батька, який залишив після себе лише невелику ділянку землі – затоку Нутка. На цю територію претендують як США, так і Англія, зокрема також Ост-Індійська компанія, яка в той період була чи не могутнішою за короля. Джеймс повертається з Африки з певною кількістю діамантів і оплачує борг свого батька, але дізнається, що з його смертю не все так просто. Плюс він занурюється в інтриги між США, Англією і Ост-Індійською компанією за затоку Нутка. Сам же головний герой має на свій спадок свої плани. Серіал наповнений містичною і дуже похмурою атмосферою. Отримав дуже позитивні відгуки від критиків і глядачів, і значна доля успіху належить чудовій акторській роботі Тома Харді. На даний момент вийшов один сезон, проте планується ще два. Орієнтовна дата прем'єри другого сезону ще невідома. Була інформація про кінець 2023 року, але це не точно. Однозначно рекомендую до перегляду. Є думка зробити детальний огляд на даний серіал. Пишіть в коментарях, чи вам це цікаво. Шосте місце з вищевказаних причин займає серіал «Чарівники». Можна сказати, що це Гаррі Поттер для дорослих. Чудове фентезі про магію і чарівників, але все по порядку. Головний герой Квентін Колдвотер, тихий старшокласник з Брукліна, який, можливо, через певну самотність захоплюється книгами, а його улюбленими є книги про чарівний світ Філарі. Яке ж було здивування Квентіна, коли він дізнається, що в знайомому йому звичному світі існує магія. І от він вступає в Брекбілз, магічний коледж в Нью-Йорку, де він познайомиться з купою цікавих людей, знайде друзів і кохання, вивчатиме магію і повністю зануриться у пригоди магічного світу. Виявилося, що навіть магічний світ Філері існує, і до нього можна потрапити. Тут вам і різні магічні істоти, і щось на кшталт богів, і ще купа всього цікавого, за чим ми з вами зможемо поспостерігати. Коли я говорив, що це Гаррі Поттер для дорослих, я не жартував. Тут трішки похмура атмосфера, всі ознаки студентського життя. Вечірки, алкоголь, наркотики, сцени сексу і тому подібне. В цілому мені серіал дуже зайшов. Думаю, що багато хто його вже бачив, а якщо ж ні, то обов'язково подивіться.
А умовну п'ятірку лідерів відкриває серіал «Королі втечі». Кримінальна драма, в центрі сюжету служба маршалів і команда з двох агентів Чарлі Дюшам і Рей Занканеллі. Головною ідеєю є те, щоб ув'язнені з підходящими здібностями ловили інших ув'язнених втікачів. І за кожного такого затриманого їм буде скорочуватися термін ув'язнення на один місяць. Отут перед нами постає команда втікачів: Еріка, колишня мисливиця за головами, Ші, ганстер, мій улюблений персонаж Ллойд, геніальний психіатр із найдовшим терміном ув'язнення. І ми разом з двома маршалами і трьома ув'язненими зануримося в пошук і погоню за злочинцями різних мастей. Чудовий і захопливий серіал, недавно передивився його знову. Можливо, поставив його вище, але серіал закрили з незрозумілих причин. І це закриття було досить спонтанним, бо в кінці другого сезону залишилась купа незакритих питань, і фінал точно вказував на продовження. Але студія прийняла рішення про закриття, на мою думку, чудового серіалу. А якщо вам важливий шлях, а не кінцева мета, то вам точно сюди. На четвертому місці розташовується серіал «Вічність». Ця історія про патолога-анатома із Нью-Йорка Генрі Моргана. Він досить старомодний, не користується телефоном, не їздить на машині, таке інше. А причина цього в тому, що Генрі живе вже 200 років і є безсмертним. Якщо він помирає, то просто раптово опиняється у найближчій водоймі, з якої випливає, ніби нічого не сталося. От він в силу своєї професії патолога-анатома займається розслідуванням злочинів. А головною його зброєю є не його безсмертя, а величезний досвід, який він накопичив за своє довге життя. Серіал мені сподобався, на фоні безсмертного героя сильно відчуваєш власну смертність. Чудова акторська робота і чарівні персонажі, в міру гумору, не перенасичено, як в сучасних серіалах. Вийшов лише один сезон, після чого серіал був закритий, і знову з незрозумілих причин. Серіал мав хороші рейтинги і глядацьку аудиторію, але тут принаймні гарно завершили історію. Рекомендую. Трійку лідерів відкриває серіал «Грімм». Я б міг назвати цей серіал схожий на надприродне, проте тут все свій антураж. Можна умовно сказати, що серіал знято за мотивами казок братів Грімм. Можливо, ви не знали, але в період, коли ці казки були записані, вони були більше схожі на страшилки, а до нас дійшли вже лайт-версії. Перед нами похмура фентезійна драма, в якій головний герой Нік Бергхарт. Він працює в поліції Портленда, коли дізнається від свого єдиного живого родича, що є нащадком древнього роду мисливців – Грімм, завданням яких є полювання на надприродних істот, які, як з'ясувалося, дуже поширені у сучасному світі. А дізнається Нік про свої сили раптово. Якось він бачить, як жінка перетворюється на відьму, а звичайний прохожий на троля. Це все може бачити лише він, а для інших людей ці істоти виглядають як нормальні люди. Ніку ніяк не втекти від своєї місії, бо ці істоти в свою чергу бачать його очі повністю чорними, що є ознакою грімів. І от ми разом з головним героєм занурюємося у світ різних міфічних і не дуже істот. Чудовий серіал, за яким цікаво спостерігати. На даний момент вийшло 6 сезонів, серіал завершений. Можливо, в фінальних сезонах серіал «Грімм» трішки просідає, але це не дуже кидається в очі. Можна сміливо рекомендувати до перегляду. Друге місце посідає серіал «Чорні вітрила».
Цей серіал є ніби приквелом «Острова скарбів» Стівенсона. Події розгортаються в 1715 році. В цей період триває золота ера піратства в Карибському морі. Острів Нью-Провіденс є територією беззаконня, яка контролюється найвідомішими піратськими капітанами. А найбільш грізним серед них є капітан Флінт. Британський флот починає повертатися в ці води, і от капітану Флінту потрібно співпрацювати із Елеонорою Гатрі, яка перетворює піратську здобич в прибуток. Їм потрібно захистити острів Нью-Провіденс від зазіхань різноманітних ворогів. Шедевральний серіал із чудовими морськими епізодами, чітка сюжетна лінія, яка вміло переплетена із різноманітними інтригами і політикою. На даний момент вийшло 4 сезони, які складаються з 38 серій. На жаль, схоже, що останній сезон не перекладено українською мовою. Можна подивитись на англійській мові або ж на мові Мордору. І ще важлива ремарка, все в серіалі досить автентично, тобто не показано, що пірати полювали лише за золотими монетами. Часто здобиччю піратів була вовна, хлопок або інші побутові або промислові товари. Також добре показано напади піратів. Те, що вони не вбивали всіх підряд, дуже часто достатньо було підняти піратський прапор, щоб купецьке судно здалося. Після цього передавався товар і цінні речі, а купці просто пливли собі далі. А пірати самі собі робили гучну репутацію, щоб устрашити купців, і вони не пручалися. В плані наближення до реальності все чудово, хоча не варто забувати, що це художній серіал. Чудова гра акторів і сюжет, однозначно рекомендую до перегляду. На першому ж місці розташовується серіал «Банші». Я коли подумав про подібний топ, то даний серіал перший прийшов мені на думку. Серіал «Банші» я, напевне, переглядав тричі. Давайте пройдемося по сюжету. Чоловік, ім'я якого не згадується, виходить із в'язниці. Сів він за крадіжку діамантів разом із своєю подругою. І от за допомогою свого друга хакера-трансвестита він знаходить свою подругу, яка вже вийшла заміж і має двох дітей. Головний герой після зустрічі з колишньою коханою випиває в барі, де якраз обідає новий шериф Лукас Худ, який ще навіть не доїхав до свого місця роботи. В бар заходить декілька бандитів, зав'язується бійка. Шерифа застрелили бандити. Бандитів вбили головний герой разом із власником бару. Головний герой, ім'я якого все ще невідомо, вирішує прикинутися шерифом міста Банші і за допомогою друга хакера підробляє документи. Він хоче повернути свої діаманти, а ще підозрює, що старша дочка його колишньої подруги і його дочка теж. А серіал буде про те, як злочинець буде шерифом у провінційному містечку, як буде вирішувати проблеми і ловити злочинців, керуючись не законами, а своїм певним внутрішнім кодексом. Все це на фоні постійної небезпеки викриття старих зв'язків переслідувачів бандитів і головорізів, на кшталт українського мафіозі з дуже поганою українською. Серіал мені дико зайшов, чудова акторська робота, особливо це стосується головного героя, якого зіграв Ентоні Стар. Всім нам відомий за роллю патріота в серіалі «Хлопаки». Хлопці, не знаю, як точно перекласти назву The Boys, але ви зрозуміли. Та інші персонажі не менш колоритні і цікаві. За повістку тут відповідає хакер-трансвестит, але він чудово прописаний. Немає відчуття, давайте додамо трансвестита для критиків.
Серіал чудово тримає марку на протязі всіх чотирьох сезонів, трішки віддає духом 90-х. Основними жанрами тут є екшен, драма, трилер. За подіями тут цікаво спостерігати, рекомендую до перегляду. Пишіть в коментарях свої зауваження і побажання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі!